Я сама родом з Росії і у загальному спілкуюся російською мовою у своєму повсякденні. І життя так склалося, що половина моєї родини знаходиться за кордоном і саме в Росії. І, на жаль, ми дуже мало спілкуємося із-за цієї ситуації, яка зараз в Україні. Багато хто знаходиться там, по ту сторону кордону, вважають мене майже бандеровкою. Я вкладаю в то названня бандеровець зовсім інший сенс. Для мене це не кровожерлива людина, котра воліє війни, а це людина, яка воліє свободи для свого народу. Війни часто викликають великі зрушення та довершують основні зміни в політичному та суспільних структурах, як поодиноких держав, так і цілих континентів, і навіть світу. В певних випадках такі зміни створює, так би мовити, зовсім механічно сама війна та її наслідок. В інших випадках війни створюють вигідніші умови для розгортання та завершення тих процесів, які хвилювали суспільство вже перед тим. Саме тому революційні рухи, що змагають до основи перебудови суспільства, часто пов'язують з розрахунками на війну. Коли я навчалася в Росії, то нам казали, що бандерівці – це люди, котрі чуть би не їли своїх дітей. Це люди, котрі вбивали своїх, це люди, котрі знущалися з своїх. Але коли я вступила до Львовського університету і почала спілкуватися з людьми, котрі все своє життя і декілька поколінь до того жили в тих місцях, і коли вони розповідали, що дійсно творили бандерівці, а що творили більшовики, то я обрала бути бандерівкою. І для мене зараз дуже великий сенс є слова, які я вам зачитала. Тому що в них говориться, що усьому є свій плюс. Так, зараз дійсно в нас війна, ми дійсно знаходимося в дуже складній ситуації. Але для нас це є шанс. Шанс до рухів уперед. Шанс до того, що наші національні якісь внутрішні мотиви будуть реалізовані, і ми зможемо щось змінити на ліпше. Дякую.